Привіт, з вами Лінз, і це вже яка четверта частина виживання в пляшці. Вибачте за те, що довго не знімав довгі відео, я зняв тільки два YouTube шортси, тому що я хворів, був захрипший та так далі. І так, зараз я кидаю яйце на удачу і йду до слідчої пляшки. До речі, є така інтрига тут. Блін. <coughs> Ой. Коротше, бачите ось цю пляшку? Там, типу, портал в рай. І бачите, там фіолетові оці смужки ніби. Мені здається, що це може бути реально якийсь портал. Ей. Так не можна. Тут їв кріпер. Стоп, так я зараз зроблю собі просто ліжко. Візьму залізо, зроблю ножиць. Постришу вівцю і зроблю ліжко. Геніально. Стригти, стригти. Ось і все. Ну, якби нормально. Так. Ура! Треба буде зробити ще містеру овечки ліжко. І так, сьогодні я знову граю один. В останній час не виходить знімати разом. Вибачаюсь за це. Потрібна їжа. Їжі нема. А... Упс. Де вся їжа? Так, перед тим, як я буду йти на слідчу пляжку, мені здається, мені потрібно зробити нормальний город. Я думаю, це дуже нам пригодиться. Так, спочатку я піду побиваю скелетів, щоб отримати кістки, кісну муку і... Так. <laughs> Можливо, я навіть не встигну піти на острів. Хто його знає. Так, ну, факели я позбирав.
По факту. А, я просто закрию все тут. Так. По ідеї вони зараз мають спавнитися. І так, я подумав, що город ми зробимо в слідуючій серії, а зараз я піду до слідуючої пляшки. І так, до якої би мені піти? Напевно, до пляшки джунглів. Або до тої гірної, де козли. Стоп, з самого початку, де є скриня? Це не зрозуміло. Ладно. Будемо будуватись. І так. Так. В цю сторону. Я надіюсь, мені вистачить кругляка. По ідеї має вистачити. Якщо ні, то мені прийдеться йти іще будувати. Я так зрозумів, що напевно мені прийдеться. Ой-ой-ой-ой. Робити безкінечний істочник кругляка. Лава в мене є. З лавого, з лавої пляшки. Я зможу. Навіть хто не дивився другу частину, не питайте, чому так багато за три частини пляшок. За дві навіть. Це так вийшло. Блін, вона мені не вистачить, схоже. Ладно, нічого. Так. Так. Хоча, може, вистачить. Не знаю. Блін, один просто так потратив. Ні, мені не вистачить. Ну, ладно. Нічого страшного. Я добув ще трохи кругляка, і зараз я вже точно буду коло цього острова. Тут така ізвилиста ой, дорога. Не так не небезпечно по ній ходити. Навіть страшно, треба акуратно ходити по цих дорогах, особливо коли високо. Так.
Угу. Вже можу зробити ось так. Там козли і там козли. Окей. Так, ну все. Три козла. Я навіть закрию тут, щоб вони не вибігли. А я не взяв лопату, ну ладно. Я думаю, всередині щось може бути. Ні, серйозно, всередині нічого нема. І в мене зламалося крило. Ну, ладно, я думаю, на цій ноті вже можна закінчувати. Всім дякую за перегляд та бувайте! Думав, це вже кінець, але подивився, що матеріалу тільки на сім хвилин. І подумав, що можна ще дозняти. Так, я забираю ось це, я забираю ось це. Тут якраз, щоб пересадити. <coughs> Упс. І зараз... Так, в мене тут були так кістки. І зараз я якраз зроблю город. Город, зараз перекрашу навіть собі ліжко. Так, добре. Тепер я це все згрібаю. Ага. Я не знаю, для чого я рощу тростину. По факту вона мені і не потрібна, але це формальність. Добре, я її заберу. Тут. І зараз перероблю нормально огород. У мене, до речі, ще дерево навіть не виросло ні одне. І так, що мені треба? Мені треба відро. Для відра мені потрібно залізо. Роблю відро. Так, потрібно все встигнути. Буде в нас ось такий город. Якийсь. Упс. Секунду. Там алмази! Я їх і не бачу. Ось так. Ось так. Робимо мотику. Це я можу просто затоптати. Так. Добре. А тут я це все вспахую.
Якось ось так. Нормально. І саджу. Саджу. Це буде у нас пшениця якраз. Зараз посаджу, якщо є моркву або картоплю. А у мене навіть нічого й нема садити. Ой. Ну ладно, тут буде без... безкінечний источник. І вокруг я засаджу тростиною. Принаймні ось так. Ну, я думаю, достатньо. Дякую за перегляд та тепер точно бувайте.